Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми продовжуємо е, огляд феєричної біографії нашого з вами вже приятеля Наполеона Бонапарта. Робимо ми це, тому що триває світова прем'єра історичного блокбастера сера Рідлі Скотта, майстра історичних фільмів, хоча до Наполеона є певні питання. Тому ми і розп... робимо цей, цей цикл для того, щоб розповісти, що нам показав, а що не показав сер Рідлі Скотт у своєму фільмі. Так от, про єгипетський похід Наполеона. Минулого разу я розповідав, чому Наполеон поїхав до Єгипту і що він там хотів. Треба сказати, що це єгипетський похід Наполеона, це перший, у нього будуть ганебні вчинки, але от якраз під час єгипетського Наполеон, походу Наполеон відзначився кількома ганебними вчинками і, врешті-решт, він свою армію кинув на призволяще. Тому що у сера Рідлі Скотта навіщо Наполеон поїхав в Єгипет? У сера Рідлі Скотта Наполеон поїхав в Єгипет для того, щоб стрельнути по пірамідах і подивитись мумію. Ну, по пірамідах він не стріляв, це я минулого разу розповідав, тому що битва при пірамідах була не зовсім при пірамідах. Мумію він таки дивився, про мумію зараз розповім. А ще у, в дійсності у е, Під час походу в Єгипет Наполеон катався на верблюдах, переміг усіх, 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 втратив флот, стратив турецьких військовополонених, завів собі нову коханку, а потім все це кинув і подався у Францію, забравши найкращих своїх генералів, і усього-навсього за місяць захопив там владу. Але от тепер повернемось до історії з мумією. Тому що у сера Рідлі Скотта як це відбувалося? Наполеон дійсно у е, Єгипті дивився на мумію. І нам відомий історичний малюнок, який нам вже показали, і можна якраз зараз показати його ще раз. От е, розкадровка у Рідлі Скотта один в один повторює оцей малюнок. Але потім у Рідлі Скотта Наполеон чомусь наближається до мумії, все ближче, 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 обличчя крупним планом, і таке враження, що от зараз він її просто таки поцілує. А у моєї, у моїй версії фільму мумія відкрила очі і сказала: «Боня, пішов нахрін». Тому що лежав собі фараон, нікого не чіпав, а тут відкопали, витягли, роздивляються. Ну, не можна так з фараонами. А, але ще е, Я вже сказав, що Наполеон дійсно в Єгипті і потім ще під час сирійської кампанії переміг усіх, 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 але, власне, край його походу поклав епізод, епізод трагічний і героїчний, про який я зараз розкажу. Морська битва при Абукірі. Як ми знаємо, Наполеон приїхав у Єгипет, у Єгипет завдяки власному флоту, ну, французькому флоту, тому що це була на той час найбільша десантна операція, а морський десант, він неможливий без підтримки флоту. Тому що що таке флот для десанту? Флот – це логістика, це постачання припасів, Б К, і це головне артилерійське прикриття. Корабельна артилерія в усі часи була найпотужнішою. Це, знаєте, великі калібри з довгими стволами, тому що треба розносити в морі не лише ворожі кораблі, треба розносити ворожі оборонні укріплення, для цього потрібна потужна артилерія. І от при Абукірі її Наполеон втратив. А що відбулося? Флотом Наполеона командував генерал де Брюес, який, до речі, спойлер, загине в цій битві, причому загине героїчно. Але ми вже ще, коли я розповідав в попередній серії, знаємо, що за Наполеоном по всьому середньому морю ганявся адмірал Нельсон. І правильно вирахувавши маршрут Наполеона, Нельсон приїхав в Олександрію завчасно, просто таки на його випередивши. І поїхав звідтіля шукати Наполеона в інших місцях. Наполеон, прибувши в Олександрію, прекрасно знав, що Нельсон рано чи пізно його знайде. А бухта Абукіра, це за двадцять з плюсом кілометрів від Олександрії, ну вона була не дуже зручна для французького флоту. Вони виміряли глибини в бухті Олександрії, тому що вони не знали фарватеру, і дійшли висновку, що там туди можна приїхати і припаркуватись. І Наполеон двічі віддає наказ адміралу Брюесу переїхати з Абукіру в більш захищену бухту Олександрії. Брюес чомусь цього не робить. Більше того, Наполеон під час переходу з Олександрії до Каїру посилає свого ад'ютанта Жюльєна з безпосереднім і прямим наказом Брюесу переїхати в Олександрію, але Жюльєн не встигає завдяки двом обставинам. Перша, його просто таки зарізали в дорогі. Була засідка, перехопили, араби його вбили. А по-друге, він все одно не встиг би, тому що під Абукір нагрянув знаменитий адмірал Нельсон. Треба сказати, що е, да, от ми зараз бачимо адмірал Нельсона. Е, ще раз е, приверну увагу до того, що він мав два ока. З пов'язкою він не ходив. Одне око у нього дійсно було посічене піском і е, він бачив на нього погано, але тим не менш дивився на світ обома е, очами. В цій бухті, в цій битві він, до речі, теж буде пораненим. Е, так от, флот де Брюеса Не був вже такій безнадійній ситуації. Справа в тому, що він знаходився під прикриттям форту, власне, форта Абукір. Потім йшла мілина, і потім вже стояли французькі кораблі. Планували, що завдяки оцій мілині францу... і під прикриттям форту францу... французькі... французьким кораблям ніхто не зможе зайти в тил, ну тому що тут мілко. Але французькі кораблі, от тут невідомо, чи вони погано заміряли фарватер, чи якось недосконало, чи е, Брюес проявив неймовірну безпечність. Але вони від цієї мілини е, стояли, взагалом вони від форту стояли на півтори милі, а від цієї мілини ще десь на кілька, десь на півмилі. І таким чином між мілиною і французьким флотом був такий собі зазор, куди можна було зайти і чим скористаються англійські. А по-друге, вони позбавлялись прикриття берегової артилерії, тому що вона просто не дострелювала до місця битви. І от їх в такому положенні, хоча самі французи були впевнені, що вони стоять от буквально на кордоні цієї мілині, мілини, і в тил їм ніхто не зайде. Прорахувались. І от е- десь о чотирнадцятій дня вони побачили флот адмірала Нельсона. Флоти були приблизно в рівних силах, причому французів було навіть більше. У нього, у них було тринадцять лінкорів, плюс п'ять фрегатів, якщо не помиляюсь. У Нельсона було загалом п'ятнадцять кораблів, з них, якщо не помиляюсь, одинадцять лінкорів, приблизно однакові сили. Хоча Нельсон свій флот вів таким собі кулаком, він навіть стишив хід, щоб вибудуватись в бойові порядки. Французи зібрали нараду у Дебрюеса, прийшли до висновку, що, мабуть, сьогодні воювати не будемо. Англійці, скорі, англійці, скоріш за все, щоб побудуватись в бойові порядки, нападуть завтра зранку. А Нельсон напав просто зараз. І лише за годину після того, як вони побачили Нельсона, була оголошена бойова тривога. А ще прикрість у тому, що третина французьких екіпажів знаходились на узбережжі. І вони за цей час просто таки не встигли перебратись і скласти повні бойові команди, тому що і шлюпок не вистачало, ну і, власне, і часу вже не вистачало. Нельсон дуже швидко вступив у бій. При тому, що один з англійських лінкорів засів все ж таки на мілині. Але несподівано вперед вирвався англійський лінкор «Голіаф» під керівництвом такого собі зухвалого капітана. Він усього-навсього лише вітер був по ходу в паруса англійцям. Він усього-навсього лише хотів вийти от на крайній корабель французької лінії. Але вітром його занесло в тил французам, і він побачив, що він на мілину не сідає. Він сам здивувався. А уявіть, як здивувались французи. Але ще більше здивувався англійський капітан тим, що французи не відкривають по, по ньому вогонь з лівого борту, тому що вони зустріли його вогнем з правого борту, але оскільки самі французи і думати не могли, що їм хтось може зайти у тил, то е, на лівий борт там не було просто таких гармат. І весь е, лівий борт був завалений усіляким мотлахами, я не знаю, використаними відеокасетами, порожніми пляшками і ще чим завгодно. І французи так і не відкрили вогонь е, з лівого борту. І англійські кораблі, спочатку це був Голіаф, а потім е, декілька англійських капітанів, побачивши, що о, у цього хлопця вдалося зайти французам в тил, а по ньому ще ніхто, ніхто й не стріляє. І загалом п'ять французьких лінкорів заходять у тил французам і починають розносити їхній авангард. І там е, трапилось таке, що один із французьких кораблів, е, е, він втра... за годину бою він втратив е, всі три щогли і е, отримав, уявіть лише собі, отримав п'ятдесят е, ударів, п'ятдесят пошкоджень нижче ватерлінії. п'ятдесят ядер лупанули французам нижче ватерлінії, ну у них просто не було шансів. І французький авангард, авангард французьких кораблів був розгромлений за годину бою. Ну, тим не менше, залишався центр і ар'єргард. Центром командував сам адмірал Брюес. І от тут розпочалось. Був, бій був неймовірно жорстоким. Але, по-перше, тому що французи знаходились під вітром і невигідній для себе позиції, це по-друге, це по-перше. А по-друге, в бій так і не вступив французький ар'єргард. П'ять кораблів під командуванням адмірала Вільньова, нехай буде прокляте його ім'я, тому що він не прийшов на допомогу бойовим товаришам, дивлячись, як їх просто розстрілюють англійці. Тим не менш, от тут французькі моряки проявили неймовірну мужність. Вони стояли, і е, офіцери, і безпосередньо адмірал Брюес, і команда, і бились до кінця. Брюесу відірвало ліву ногу. Він е, відмовився е, йти з капітанського містка і помер безпосередньо на ньому. Він командував е, флагманом французького флоту, найкращим французьким кораблем е, «Орієнт». Орієнт бився до останнього. Спочатку його взяли в кліщі три англійських кораблі, а потім п'ять англійських кораблів розстрілювали Орієнт і його команду. Ну, от там де, деякі кораблі е, підійшли на відстань пістолетного пострілу. Для морської артилерії це неймовірно жахлива, нищівна сила. Тим не менш, Орієнт бився до останнього, загинув адмірал, загинув капітан, була майже перебита команда, і лише десь близько опівночі Орієнт, вже втративши всі можливості для бою, в оточенні п'яти англійських кораблів. Припини... Він не просто припинив бій, його розстрілювали до останнього, і він підірвався. Причому вибух був такий, що його було чутно щось там на двадцять миль. І уявіть собі, при всій жорстокості і е, безжальності цього бою, бой, бій тут же припинився е, на якийсь час, тому що і французи, і англійці почали рятувати французьких моряків, котрі опинились за бортом. І лише після того, цього, після цього такого спонтанного, дуже дивного, тому що ось триває жорстокий бій, е, моряки вбивають один одного, але коли вони бачать, що вибухає флагман, і їхні побратими, що французькі, що англійські, опиняються за бортом, обидвоє сторони починають рятувати французьких моряків. От уявіть, які, як це, от, от, от такими це були люди. Але е, триває отаке спонтанне перемир'я, і французи відмовляються здаватись. Інші французи інших кораблів. Бій відновляється, від, відновлюється. Деякі французькі кораблі, втративши можливість просто от під нищівним вогнем, коли їм на допомогу не приходить їхній же авангард, а там було п'ять кораблів. І Вільньов просто дивиться на це, це якось зі сторони. Французькі кораблі б'ються до останнього. Деякі просто, щоб не здаватись, але втративши всі можливості для бою, пересідають в шлюпи і самі підпалюють свої кораблі. Один з кораблів, залишається один корабель, котрий має назву Тенон. Він б'ється до останнього. Його капітану відриває обидві ноги і руку. Капітан, попри біль і розуміючи, що він е, йде на смерть, він е- наказує битись до останнього і не здаватись. І після е- і розуміючи, що він зараз помре, е- віддає наказ викинути потім своє тіло за борт, щоб воно не, не дісталось ворогу. І Тенон б'ється до останнього, доки його просто таки не розвалюють, до трьох годин ранку. Тобто Тенон стоїть, от з початку бою, стоїть, вистояв майже добу. В цей час Вільньов дивиться на загибель своїх братів, потім знімає о п'ятій ранку, знімається з якоря і йде у відкрите море. Ну там з п'яти кораблів прорвався, прорвались лише е, два. І знаєте, за, за, е, що за це було Вільньову? А нічого. Він сказав, по-перше, що вітер був проти нього, а по-друге, що Де Брюес не віддавав йому команди вступати в бій. Хоча він прекрасно бачив, що відбувається, і яким дивом Вільньова не, віддали під трибунал і не поставили під стінку, до стінки, ну, важко сказати. Можливо, тому що Наполеон був зацікавлений, котрий незабаром приїде до Франції, він і стане першим консулом, і прийме вже фактично стане диктатором. Він не був зацікавлений у роздуванні цієї історії, тому що там буде ще далі ганьба Наполеона, я не лише про це розповім. Більше того, Вільньов буде командувати французьким флотом при Трафальгарі, де французький флот буде розбитий тим же адміралом Нельсоном. Сам адмірал Нельсон загине, Вільньова візьмуть у полон, і там буде дивна історія, коли він буде повертатись із Англії до Франції, і його мають, мали були все ж таки віддати під трибунал, на одному з готелів по дорозі він вчинить самогубство. Але самогубство дуже див, дуже дивне, тому що буде, він запреться у своїй кімнаті зсередині, залише посмертного листа, але знаєте, що то буде за самогубство? Шість ножових. От уявіть собі, щоб людина таким чином вчинила, зробила самогубство. Ну, дуже дивно. Можливо, хтось помстився. Можливо, той же Наполеон не був зацікавлений у поверненні Вільньова. А можливо, таке от дуже дивне самогубство, хто ж його знає. Але факт у тому, що французький флот, основна надія успіху і перемоги Наполеона е, у Єгипті, припинив своє існування. Одні кораблі були затоплені, спалені, інші потрапили в полон до англійців. До речі, англійці відпустили усіх матросів, тому що їм було, не було чого кормити, і полонили лише двісті офіцерів. Таким чином, іще й свідків ганьби Вільньова не залишилось, тому що командний склад або загинув, або був у полоні, а матросів залишились в Єгипті. Ну і хто буде звертати увагу на тих матросів, що вони там розповідають. Таким чином, Наполеон все ще досі перемагає на суші, але він прекрасно розуміє, що це все. Це кінець. Він потім піде ще на Сирію, здобуде там перемогу. Більше того, завдяки оцій перемозі англійців над французами у морі вступить у війну Туреччина. Туреччина пришле свій контингент, деякі битви для них навіть складуться доволі успішно, вони там щось будуть відбувати, у них потім це будуть відбивати назад французи, але це вже не вплине на хід кампанії, тому що Наполеон прекрасно бачить, що кампанія провальна і час ставати на лижі, доки він ще перемагає. І там був один з моментів, коли в одній з битві французи взяли в полон три тисячі турецьких солдатів, і коли під чесне офіцерське слово, що з ними нічого не трапиться, але коли вони привели їх до Наполеона, він сказав своїм офіцерам: придурки, що ви зробили, що ми з ними будемо робити? Тому що у нас немає води, у нас немає запасів харчів, а відпустити ми їх не можемо, тому що навколо вороже оточення, і як тільки оцей тритисячний контингент ми кудись відпустимо, їх тут же озброять, і вони знову підуть проти нас. І відбувається жахливе. Три тисячі полонених турків виганяють на пляж, переколюють, щита, переколюють штиками і топлять у морі. І ця бійня триває три дні. І оце ще одна єгипетська ганьба Наполеона, до речі, до якої він поставився доволі так легковажно. Ну що, а не було іншого виходу. І, до речі, і йому це особливо так і не закидували протягом е, усього його життя, ну, тому що отак от такі були обставини, був вимушений вчити, вчинити от таку от жорстокість. При тому, що ми знаємо чимало благородних вчинків е, під час наполеонівських війн, включаючи того ж самого Наполеона. От така от історія. Тим не менш, Наполеон, перемагаючи на суші, розуміє, розуміє, що стратегія провальна, що треба тікати, доки його самого не почали перемагати, а його перемагати будуть ось-ось. І він повертається в Олександрію, забирає з собою Мюрата, забирає з собою Бертьє, свого незмінного і дуже талановитого начальника генштабу, але залишає коханку Поліну Фюре, котру він, ну не те, що відбив у одного з свого офіцерів, він завів з нею роман, а офіцера вислав у Францію, щоб начебто з якимось там, з якоюсь там місією. Чим, можливо, до речі, врятував йому життя. Він залишає командувати свого генерала Клебера, котрий був поранений в Олександрії, тому що першим вів свою армію на стіни Олександрії. Причому він не залишає Клебер до останнього не знає, що Наполеон кинув його, власне, помирати, тому що Наполеон усього-навсього пише йому листа. Дорогий Клебер, продовжуйте завоювання, мене термінові справи кличуть у Францію, а у Франції все дійсно дуже е, неспокійно, чому я зараз розповім. От, тому, знаєте, я поїхав, а ви тут воюйте. І Клебер, треба віддати йому належне, Поліна Фуре, коханка щойно Наполеона, стає коханкою генерала Клебера. Клебер воює ще рік, ну точніше, французька армія воює ще рік, Клебер гине, і французька армія просто таки здається у полон англійцям. Але яка ж це ганьба для Наполеона? Нічого подібного, тому що це відбувається за рік, а він повертається у Францію тріумфатором. У Франції він розповідає, що он, от він переміг усіх, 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 і просто в Єгипті йому більше немає чого робити, і незабаром він заходить, захопить владу у Франції, про це розповім на, наступного разу. А поки що, знаєте, яка доля отих вчених, котрі віслюків і вчених на середину, як казав Наполеон під час будь-якої своєї битви, і котрих він сто п'ятдесят штук вчених, журналістів, письменників, художників, біологів забрав з собою у Єгипет. І, до речі, таким чином ми зародилась наука, яку ми знаємо, єгиптологія, і був відкритий той самий Розетський камінь, завдяки йому, якому розшифрували єгипетське ієрогліфічне письмо, розшифрував, до речі, француз. Але англійці, коли взяли в полон французьких вчених, сказали: так, ми вас відпустимо, але усе, усе, що ви тут набрали, написали, всі ваші наукові праці, всі ваші малюнки, ескізи, всі артефакти, Розетський камінь, до речі, досі знаходиться в Англії. Оце усе, що ви тут знайшли, ми забираємо із собою. І знаєте, що сказали французькі вчені? Сказали, а ми не можемо це кинути, тому що ми вчені. І французькі вчені разом із своїми науковими працями, разом із своїми артефактами, котрі вони знайшли в Єгипті, поїхали в полон в Англію для того, щоб продовжувати свою наукову працю. Знову ж таки, якими були ці люди. Ну, про те, як Наполеон прийшов до влади, я вже розкажу е, наступного разу. Трошки спойлерну, там буде цікавий епізод, е, коли е, Наполеон, бу, наполеонівські солдати під командуванням знаменитого Мюрата будуть викидувати депутатів Ради у вікна, потім їм спаде на думку: о господи, ну це ж ми погарячкували, тому що ми прийшли сюди для того, щоб вони проголосували за Наполеона, як за першого консула. Тому отих, котрих вони викидували вікна, потім підбирали, закидували у вікна назад, і хто далеко не втік, не втік, знову приводили до Ради п'ятисот для того, щоб вони проголосували за Наполеона. І таким чином Наполеон стане першим консулом, здобуде диктаторську владу у Франції, але про це я розповім уже наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!